Ми разом 2,5 роки з нею. Успіх у моїй роботі – це досягнення моєї собаки Наомі. Як показує практика, жінки нічим не відрізняються від чоловіків. Деякі люди вважають, що собаки народжуються розумними, але це не так. Це умовні рефлекси, які в житті собаки способствує тільки кінолог. Кожен день у нас як ризик, тому що ми виїжджаємо на дальні блокпости при кордоні, більш до військових дій. Сядь. Під час чергування, коли ми знайшли у великій-великій машині багато речей і дуже-дуже було багато зброї та набоїв, які везли у центр України. Це був трофейний автомат, який був розобраний по частинам і розкиданий по всій машині, та багато набоїв, які везли непонятно куди. Називають хлопці мене відьмою. <laughs> Не знаю, їм так подобається. Ми не порушуємо правила безпеки захисних засобів, тобто бронежилет та шолом. Це для нас найважливіше, тому що зараз такий час, що без них нікуди. Вона завжди в своїх спорядженнях, вона навіть не знімає, тільки коли вдома. Нас приймають по-різному, але зачастую їм цікаво, як працює собака. І якщо собака знаходить, їм навіть, напевно, гордість у них якась, що у нас є такі собаки в Національній гвардії. І заігрують і до Наомі, і до мене. <laughs> Напевно, її більше знають, ніж мене. <laughs> Ми дуже схожі, що характером, що поведінкою. Ну, я з нею з дитинства, тому вона перейняла <laughs> мої риси.
Що, окрасом?
Ну, окрасом трошки, так. Да.